You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Привіт! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прощепа. Сьогодні ми продовжимо тему нашої попередньої програми, а саме про 63-й міжнародний Каннський кінофестиваль. Масштабна подія тривалістю 2 тижні тримає весь світ в очікуванні. Хто ж цього року привезе у свою країну цінну нагороду? Чому цього року приз за кращу чоловічу роль поділили між собою відразу два актори? І як тайський режисер зміг здивувати голову журі Тіма Бартона, ви дізнаєтеся далі.
Французька рив'єра була переповнена елітою зі світу кіно. Звичайно ж, сила-силена зірок позували на червоній доріжці. Не обходиться тут і без іншої категорії відвідувачів – музикантів. Так, на цьогорічний фестиваль Мік Джаггер привіз нову документальну стрічку «Стоунс у вигнанні», у якій йдеться про легендарні записи Rolling Stones з їх найпопулярнішого альбому «Exile on Main Street». Я подумав, що чудово було б зняти про це кіно, адже це було так давно і просто прослухати запис зовсім не те.
I thought it'd be a good idea to do a film about it because the thing about it's so long ago that just to do a record is, it's not enough.
Люди, які не були поруч з нами, просто не зрозуміють ті часи, якщо їх не побачать.
You've got to see something of the period, and people that weren't around then, they can't understand.
Кани славляться соціальними стрічками, і цьогорічний фестиваль не став винятком. Фільм виробництва Конго Бенда Білілі розповідає про групу безпритульних калік, що завдяки своїй любові до музики долають бідність. Раніше я спав на картоні. Ура, я купив матрац. Це може стати з тобою, з тобою, з ним, з ними. Не можна ставити на людині хрест. Удача приходить без попередження. Ніколи не буває занадто пізно. Актори Бенда Білілі не тільки відвідали фестиваль, а й чудово виступили на пляжі. Здається, їх не дуже зацікавили блиск та гламур Канн. Вони не дуже то й вражені, і це чудово. Вони ані трохи не змінились. Хлопці розповіли, що сиділи тут учора, оточені купою преси, і відчували себе тваринами в зоопарку.
Рікі, лідер колективу, сказав: "Я вчуся бути білим". У Канській гавані влаштували вдосталь неординарних подій. Ми не змогли оминути увагу допрем'єрну вечірку, присвячену анімаційній стрічці «Мумі-тролі та комета». Мумі-троль – це істота з дуже великим носом та простою життєвою філософією. Вони вірять, що не буває безвихідних ситуацій і що все залежить від нас. Це чудова і добра історія. Вечірка відбувалась на яхті, тому усі, навіть найбільші зірки, повинні були розутись.
Гарна ідея, але не дуже зручно.
Well, that sounds good to me. These are pretty uncomfortable, so.
З часу відкриття минуло вже 2 тижні, а на фестивалі й досі відбуваються цікаві події. Найбільше за інших зайнята Наомі Уотс, адже рекламує аж дві стрічки. "Ти зустрінеш високого незнайомого брюнета" від Вуді Аллена та "Чесна гра".
You know, it's a chaotic festival.
Фестиваль – це хаос.
It's a big one, and I've had my children here, so it's been exhausting.
Він величезний. Я тут з дітьми. Це так виснажливо.
<laughs>
У новому політичному трилері від режисера "Містер та місіс Сміт" також знявся Шон Пен. Автори стрічки "Чесна гра" звертають нашу увагу на зовнішню політику США щодо Іраку, і це серйозна заявка на пальмову гілку. Я вперше у Каннах і впевнений, що краще за все вперше приїхати в Канни не просто так, а з новою стрічкою.
Well, it's also my first time coming to Cannes, so I can't imagine a better first way to experience Cannes than to come here with a movie that I'm so proud of and that the audiences have responded so favorably to.
До того ж, якщо її так добре сприймає публіка. Валерій, ти віддана кому? Чоловікові чи ЦРУ?
To my family, I put my family first always.
Родині. Родина на першому місці завжди. Ти ставив нас на перше місце, коли писав кляту статтю?
Were you putting them first when you wrote that goddamn article?
У конкурсі також брала участь нова стрічка режисера "Вавилона" Алехандро Гонсалеса Іньярріту "Краса" з Хав'єром Бардемом у головній ролі. "Краса" – це історія людини, що вже відчуває подих смерті. Стрічка знята за кращими традиціями Іньярріту. В ній не обійшлось без темних поглядів на людей та їх життя. Вибухи, цинізм, вбивства, продумане насильство.
Explosions, cynicism, killing people, and violence in a very superficial way.
Хіба це життя? Хіба це обнадіює?
Is that life?
Хіба це весело? Я так не думаю.
Is that hopeful?
На мою думку, це дуже депресивно та безнадійно.
Is that funny? I don't find that way. I feel that very depressing, very lack of hope.
У нашому світі ми тільки й робимо, що пишемо у Твіттері або надсилаємо повідомлення, і це знищує нас як суспільство.
In this world that we are living of tweeting and emailing and all what really just separates us as a society, this film is a truly, I will say, intimate
Я б назвав цей фільм виплеском правдивих та дуже інтимних емоцій.
Після 12 незабутніх днів конкурсної програми прийшов час церемонії нагородження. Щоб привітати переможців, до Пале прибули журі в повному складі на чолі з головою режисером Тімом Бартоном та інші запрошені знаменитості. Найкращою акторкою була визнана Жульєт Бінош за роль у французькій стрічці «Завірена копія».
I think that as an actress, when you have passion, you feel the responsibility of what you want to give to the world as well, because I think you have to participate in the world as you can.
З власного досвіду скажу, що коли актор віддається своїй справі, він відчуває відповідальність за свою гру. Так відбувається через те, що ми хочемо зробити свій внесок в життя світу.
Цьогорічна ситуація з номінацією «Найкращий актор» виявилась геть незвичайною. Нагороду поділили між іспанцем Хав'єром Бардемом та італійцем Еліо Джермано. Я дуже задоволений, що приз розділили.
I'm very happy that we are sharing the best actor, because I think in festival they should share more and more, so less people lose.
От якби на фестивалях ділили все більше і більше нагород, то менше людей би програвало. Адже програвати дуже важко.
It's very hard for people to lose.
Відзнаку журі отримав режисер Махамад Салех Харун за драму про громадянську війну «Людина, яка кричить».
Denmisɛnnin fala bi kasi.
Несподіванкою став і новий володар пальмової гілки, тайська комедія «Дядечко Бунме, який пам'ятає свої минулі життя».
To have this award, it means a lot to me professionally, as a filmmaker, and at the same time, Thailand, I think Thailand needs some kind of hope.
Ця нагорода дуже багато значить для мене. Не тільки як для професійного режисера, а й як для простого тайландця. Нам зараз дуже необхідна надія. Ось і погасли софіти та опустились куліси 63-го міжнародного Каннського кінофестивалю. Визнаймо, що він вкотре довів свою значущість у світі кіно.
В Україні одним із найпопулярніших кінофестивалів вважається міжнародний кінофестиваль «Молодість». До речі, саме на цьому фестивалі у 2010 році гран-прі отримав режисер Сергій Лозниця за фільм «Щастя моє». У фільмі розкривається історія із пострадянської глибинки про водія-далекобійника, який занурюється у світ страху, жорстокості та зради. Із фільмом «Щастя моє» Сергій Лозниця поїхав підкорювати Канни. І хоч фільм не отримав нагороди, проте він увійшов в історію як перший український повнометражний фільм, представлений на Каннському кінофестивалі. Після цього режисер вирішив відправити свій фільм на міжнародний фестиваль молодого європейського кіно «Voices» і отримав там гран-прі та грошовий приз у сумі 30 тисяч євро. Та це ще не все. Американська кінокомпанія «Кіно Інтернешнл» купила права на прокат українського фільму. Так, тепер українське кіно дивляться і у США. А ви не забувайте, що програму кінолекторій можна переглянути на сайті телеканалу Рівне1.tv. А вікторина від Кінопалацу Україна Продовжується. Відповіді на запитання, які ми ставили у минулій програмі, звучать так. Режисером фільму «Знайомство з Факерами 2» став Пол Вайц. Головою журі 63-го міжнародного Каннського кінофестивалю став Тім Бартон. А кадри, які ви зараз бачите на екрані, із фільму «Амелі». Першими нам правильні відповіді надіслали Тетяна Ковальчук, Віталій Мартинюк та Яна Худобчук. Вітаємо наших переможців! Ви можете забрати свої квитки у касі Кінопалацу «Україна» лише протягом наступного тижня. А зараз нові запитання. Як звати головного героя фільму «Трон. Спадок», який зараз іде у Кінопалаці «Україна»? Хто із акторів приховується за маскою на фото? Та хто виконує головну жіночу роль у фільмі «Украдене щастя»? Якщо ви знаєте відповідь хоча б на одне запитання, надсилайте нам за електронною адресою kino@Rivne1.tv. А кінолекторій добігає до свого завершення, і я змушена з вами попрощатися до наступного тижня. Для вас працювала Марина Прищепа. Зустрінемося у цей час на першому місцевому.